Всім привіт! Представник Великобританії в ООН заговорив російською, щоб довести, що Лондон не просуває русофобію. Ми не русофоби, у нас є історичні відносини між нашими країнами, ми разом билися в двох світових війнах. У нашій країні глибоко поважають багату культурну спадщину Росії. Я сам сім років вивчав російську мову, його історію і чудову літературу, сказав політкоординатор постпредства Британії Фергус Екерслей на засіданні Ради безпеки ООН. Потім вже англійською він заявив, що Лондон не хоче, щоб Росія зазнала краху, а навпаки бажає Росії бути процвітаючою державою. Росія запросила на чотирнадцяте березня проведення засідання Ради безпеки ООН з проблеми русофобії як фактора, який заважає вирішенню кризи на Україні. Раніше російський постпред при ООН Василь Небензя заявив, що Росія більше не довіряє Заходу. Він зазначив, що колишні відносини повернути неможливо, оскільки єдине, що рухає західними країнами, які проявили глибоку русофобію, це прагнення знищити Росію чужими руками. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!